Так, покажу, як я освоюю Sentro Knitting Machine. Насправді мені це нелегко дається, я дуже часто розпорюю полотно, тому що на краях в мене інколи петлі лягають дуже погано, десь затягуються і так далі. Я передивилась дуже багато майстер-класів від британських, американських та бразильських в'язальниць. В кожної почерпнула щось корисне і пробую в'язати. В даному відео я показую, як я в'яжу panel. Там є дві опції Sentro Knitting Machine, це є T і P. T – це є tube, це є безперервне в'язання, і panel – це є переривчасте в'язання. Тобто є воно як полотно окреме. Я хочу в'язати спідницю довгу. Набрала я тут петлі. Що важливо тут на краю, це щоб петля зачепилася за гачок. Треба контролювати щоразу, щоб по краях вона зачіпалася, інакше вона спаде і полотно просто все буде безуспішно. Так. Так, я для спідниці в'яжу двісті двадцять рядів. Таких мені потрібно дві, два полотна, такі panel, two panels, і потім я їх буду зшивати. В окремому відео покажу, що з цього вийшло. Так, ось тут, бачите, потрібно контролювати, щоб петля була на цьому гачку. Це саме ось в кінці, на грані е, полотна. Інакше, якщо вона зіскочить, то там вже піде щось не так. Тобто треба ось це контролювати. А що класно є, що тут машинка спиняється в певному положенні, і ти крутиш взад, вперед, взад, вперед. Але в опції Panel Sentro Knitting Machine не рахує ряди, тому треба собі окремо скачати якийсь каунтер на телефон і відмічати кожен ряд. Так.
Побачити, чи все в тебе добре.
А чого ти вирішив, що в мене може бути щось недобре?
Побачив Річарда? То як ти живеш?
Добре. Трохи втомилася. Але все добре. А Річард як живе?
А і, до речі, насправді це дуже швидко в'яжеться. Я подумала, що якщо це буде спицями в'язати ці двісті двадцять рядів, це буде дуже довго. А цією машинкою, якщо навчитися гарно користуватися, це буде надзвичайно швидко, буквально ну, дві години. Єдине, що це потрібно робити настоячи, від цього болить спина. Але це вже таке. Отже, я зв'язала двісті двадцять рядів і знімаю ці всі петельки легенько, так щоб е, наступні ці петлі, які ще не зняті, не вискочили, їх треба підтримувати. У мене був один раз випадок, що я знімала петлі, не притримала наступну петлю, і вона знялася, і там вже все пішло в шкереберть.
Коли я зняла ці петлі усі, я потім гачком роблю просто обв'язку стовпчиком, напівстовпчиком. І все. В наступному відео постараюсь показати, як я зшиваю ці дві, ці два полотна для спідниці. І взагалі, що з цього вийде в мене? Адже я на цій машинці вперше в'яжу. Поділіться, будь ласка, своїми, своїм досвідом, як вас, чи відразу вийшло освоїти цю машинку, якісь, можливо, є такі тіпи, тіпси, підказки, можливо, якісь корисні, як уникнути помилок при в'язанні цією машинкою.
Це має бути цілий день?
Бо саме день потрібен, щоб мене полюбити.
Я знаю. Я сплю через стіну.
Тож я пішла на пошту і одержала ті касети, що замовляла для Річарда, про громадянську війну. Він любив громадянську війну. Моніко, відвести тебе додому? А краще в далеку-далеку галактику.
Жінки розказують одна одній усе. Ти це знав? Так. Ні, Чендлере, усе.